Пу-пу-пу, що ж, давненько ми з вами не бачились, але я тута. Ваша тьотя знову з вами, і до того ж не тільки я одна, але про все по порядку. Думаєте, що назва клікбейт? А от ніфіга. Щось мені якось не спалося, я лежала, думала про своє жалке, безмістовне, убоге, жалюгідне існування, і раптом серед думок про вкорочення свого життя до мене в голову пробилась ідея, і я така: «Oh my fucking gosh, да я ж грьобаний геній!» Зацікавила? Ви, напевно, зараз сидите перед екраном і такі: «О боже, тьотя Соня, що ж ти там такого придумала? М?» Я даю вам свого маскота, а ви одягаєте його так, як би він виглядав у ваших всесвітах. Знаю, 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 звучить не дуже цікаво, але дайте мені і... Дайте цим лапуськам шанс і повірте, ви не розчаруєтесь.
Та боже, скільки можна вже тягнути це відео? Про кого вона каже? Не знаю, лапусь, зараз подивимось.
Зустрічайте! Хмара, Нюта, Склянка, Клоча, Міра.
Блін, вони всі такі класні, лапусь. Так, ну давай вже дивитись.
Ну а ми передаємо слово нашим учасницям.
Всім привіт! Мене звати Хмара, і сьогодні я з радістю приймаю виклик від пані Кажан, аби вплести її персонажа у свій створений світ. Мій всесвіт має досить розповсюджену тематику – епоха правління монархії. В різних королівствах гілка влади побудована по-різному, хоча й має основну схожу структуру – король і радники. Історія, яку я створюю, розвивається конкретно навколо королівства, що знаходиться на півночі. Місто з готичними архітектурними спорудами закуте посеред гір. Хоча воно досить закрите для навколишнього всесвіту, ворожо та агресивно ставиться до сусідів, ведучи постійні війни на власних кордонах. Королівство півночі – держава, де править релігія. Здавна віра була інструментом влади над людьми, що зафіксувала за собою багато традицій, серед яких радники мають більше влади, ніж король. За релігійними книгами радники були святими, що відповідало за перші та останні кроки короля, тобто втілення Бога у людській подобі в цьому світі. Король мав прислуховуватись до слів радників і озвучувати їх як власну волю. Беручи до уваги опис персонажа пані Кажан, я вирішила, що досить символічно буде надати їй місце одного з радників. Одяг був стилізований, беручи за основу літургійне вбрання католицького священика. Візерунок є поєднанням готичної стилістики з символом сонця, який є уособлення короля і його родини. Також з особливостей наявність золотого кільця, вплетеного в волосся.
Традиційна прикраса радників, як аналог німба, воно підкреслює їх статус. Та є ще одна таємниця цього світу – ненависть до чаклунів. Чаклуни – це люди, які народились з татуюванням на руках. Вони мають різні надлюдські здібності, через які звичайні люди боялись і вбивали їх. Як можна зрозуміти, радники особливо мають ненависть і огиду до чаклунів. Це стає основним конфліктом моєї історії. Хлопець, що народився з магією зцілення, який тікає від смерті, та король півночі, який знайшов чаклуна під час полювання. Один хоче жити, інший, не маючи свободи, але бажаючи змін, хапається за можливість використати один одного. Власне, другий концепт для персонажа Кажан – чаклунка, яка працює найманим вбивцею на радників, прибираючи як незручних людей, так і самих чаклунів. Можливі риси, які б я додала такому персонажу – зухвалість і нарцисизм, що підкреслюється відсутністю рукавиць, що прикривають татуювання, а також демонстрація шрамів, як виклик для інших і жорстке нагадування радникам, кого вони використовують задля святих дій. Це був цікавий досвід, мені дуже приємно було взяти участь у цьому проєкті, і я сподіваюся, вам сподобались створені мною образи. Я вдячна пані Кажан за інтерактив і бажаю успіху у подальшому розвитку. Дякую за увагу!
Блін, це моя вже п'ята спроба записати звук. Я ніколи не буду вести YouTube канал, серйозно. Всім привіт, мене звати Нюта, і я загубила свій сценарій, того я буду щось читати з своїх скетчів, щось казати. Не бийте мене, будь ласка. Так от, мені виділили аж 5 хвилин екранного часу. Що? Це мій перший вихід на YouTube. Насправді, я дуже рада. I'm so happy, it's so exciting. Дякую, Кажан, за те, що дала таку можливість. Sorry за звук, бо я записую на динамік телефона. Шепотом під одіялом, щоб мама не дізналась. Шутка. Розкажу про свій всесвіт. Якщо чесно, у мене немає якихось серйозних замальовок, теорії або купи матеріалу, як, можливо, є у когось іншого. Я хотіла сісти колись щось писати, але у мене немає часу, немає натхнення, і взагалі я не люблю писати. Я обожнюю фейрі, тому мій світ базується на них. Фейрі, їх ще називають малим народцем, вважається, що вони населяли землю разом з прадавніми людьми, але потім вирішили відійти від справ всього світу. Взагалі фейрі в різних країнах називають по-різному: кольбоди та лепрекони. Лепрекони? Лепрекони? Що?
Гноми, ельфи та дварви, слов'янська чудь, лупоока, мавки та русалки, водяники. Шо? Кажан – вища фейрі, представниця рідкісної підраси альбіносів, що утворилися після мутацій у період глобального похолодання. Її народ походить від гігантських кажанів, це якщо що я щас читаю, але зберіг майже повністю гуманоїдну форму. У кажан лише кілька виражених тваринних рис. Довгі вуха, гострі зуби, очі, кігті на руках і ногах. Її шкіра бліда, пристосована до засніжених земель, а тіло витривало до низьких температур. Вона народилася у віддаленому племені вищих фейрі на півночі зруйнованого континенту. Коли була дитиною, поселення атакували мародери. Вона втратила родину, а сильний стрес залишив наслідки – емоційні перепади і періодичні галюцинації. Після цього кілька років жила наодинці, навчаючись пересуватись швидко і безшумно, використовувати слух та зір у темряві, полювати і ховатися. Кажан не користується вогнепальною зброєю, адже в епоху після похолодання її більше не виробляють. Її головна сила – холодна зброя, особливо мечі, кинджали та короткі клинки, з якими вона майстерно працює в ближньому бою. Зустріч із одним із головних властителів світу стала поворотним моментом. Він побачив в ній цінного бійця і зробив своєю правою рукою та мисливицею за головами. Кажан виконує найнебезпечніше завдання – від усунення важливих ворогів до повернення вкраденого і пошуку особливих ресурсів. Її ім'я викликає страх у тих, кого вона переслідує, і повагу в тих, хто знає її бойові заслуги. Хоча ззовні вона здається стриманою і холодною, її внутрішній... Бля, я не можу говорити. Чому я не можу говорити? Хоча ззовні вона здається стриманою і холодною, її внутрішній світ нестабільний. Кажан вірна лише тим, хто довів свою лояльність, і ніколи не забуває тих, хто зрадив. У світі, де панує вічна зима, вона стала не лише зброєю в руках свого господаря, а й живим символом нічного двору вищих фейрі. Блядь, я зламала собі язик. Господи! Я надіюсь, ви не заснули, слухаючи мій монолог. Я не знаю, що ще можна сказати, тому ще раз дякую Кажан за такий інтерактив і за можливість вийти в люди. Бо чесно, я сама думаю над створенням YouTube каналу, але щось якось поки що не зростається. Вже цікаво глянути на роботу інших, я думаю, там вийшли шедеври, від яких я впаду, коли побачу. Тож до зустрічі, може ще зустрінемось.
Всім привіт, я Склянка. Зараз ви можете бачити, як я перед основною роботою роблю швидкі начерки та замальовки можливих аутфітів, щоб визначити, який буде краще пасувати до моєї ідеї. Якщо бути чесним, то це лише частинка скетчів, бо в мене дуже довго не виходило знайти щось таке, щоб одразу припало мені до душі.
А щодо задумки авторки, мені так сподобалася ідея вдягти чийогось персонажа відповідно до свого світу, що ось я тут. І дуже-дуже хочу подякувати за це Кажану, адже якби не вона, ютубчик ще б дуже довго мене не знав. Не дивуйтеся, що для білого кажана я обрав темну та чорну основу одягу, просто я вирішив, що в моєму світі персонажка була б мисливицею за божевільними, а щоб полювати, потрібно гарно маскуватися серед моїх темних та гнилих вулиць. А білих кольорів серед моїх будиночків, на жаль, немає. За моєю ідеєю, кажан працює на матінку божевілля, тому я додав емблему її організації на одяг, а саме рожеве око, а також інші елементи у вигляді очей, щоб додати персонажці вайбу тривоги та контролю. Організація божевілля займається розшуком та відловом хворих для їх подальшого лікування, але, звісно ж, все не просто так, і це лише прикриття для розширення меж та розповсюдження своїх людей. Адже божевілля не просто хвороба, яка береться нізвідки. Усі божевільні думки беруть свій початок від рук матінки, яка вечорами в тиші пише казки, пише їх чарівним пером, після чого слова здатні чіплятися за душі і назавжди засідати в головах жертв. А ці казки читають діткам, тому діти вже змалку ростять собі зернинки божевілля, яке в майбутньому полонить їх думки і поступово забирає контроль над тілом. Насправді ходять чутки, якщо колись відокремити всі ці породжені думки божевілля і вкласти їх в одну людину, то вона стане Богом. Виростити серед своїх дітей Бога і є головною ціллю матінки. А кажан – її найкращий інструмент, вона сама носить в собі думки декількох божевільних, а тому сильніша за звичайних смертних. Прудка і надзвичайно спритна, немов справжній кажан непомітно сягає чорних найвищих дахів будинків, від неї нікому не сховатися. А щоб ім'я Білий кажан залишилося незмінним, я зробив найвиразніший елемент костюму білим. До речі, також на цей образ мене дуже надихнули паралелі між кажаном та Джинкс із Аркейну. І саме тоді мені захотілося додати їй капюшон з зубами, подібний до того, що був в серіалі. А завершив я його накидкою, схожою на крила кажана, що, як на мене, зробило силует більш впізнаваним, а образ чіткішим. Ах, а також я підкреслив її надзвичайно тонкий слух великими вушками на капюшоні. Все, тепер її образ точно закінчений, от побачиш таку за спиною і точно візьмешся тікати. А тепер, під кінець, хочу подякувати Кажану за таку неймовірну можливість бути тут. Це на секундочку мій дебют, сьогодні Склянка вперше на Ютубі. Я дуже вдячний вам за увагу і щиро надіюсь, що ми побачимося тут ще. Дякую.
Привіт! Мене звати Клочечка, або, якщо простіше, Клоча, і я хочу вам розповісти трошки про свій процес створення костюму для KAZHAN, якби вона опинилась в моєму всесвіті Психоцвіт. Це науковий фантастичний світ, який спирається на нашу альтернативну реальність, тому тут немає якогось різноманіття рас чи химерних магічних штук, типу класів, роду діяльності, як заведено у фентезійних світах. Тому моєю першочерговою задачею при створенні образу було його осучаснення, але при цьому зі збереженням деталей та цікавинок оригінального персонажа. В цьому всесвіті є люди та ельфи, при тому, що другі не є якоюсь магічною расою, їхня суть набагато приземніша і реалістичніша. Вони як різновид або інший вид людини, що мають певні відмінності. Наприклад, із зовнішніх це або повністю, або частково зелене волосся, стан якого напряму може залежати від кількості сонця, загострені або видовжені вуха та жовті відтінки очей та гострі зіниці. Також сприйняття певних хвороб та речовин може відрізнятися від звичайних людських, наприклад, недуги, які викликають контакти з отруйними рослинами, ельф може переносити набагато легше, ніж людина. Але попри це вони можуть чаще переносити інші хвороби, які людині даватимуться легше. Коли я побачила кажан, я одразу подумала, вона буде ельфом, через чутливість та форму її вух, які були досить близькими до ельфійських. При створенні її повсякденного образу я хотіла залишити основну гаму, тому, наприклад, майка та штані майже ідентичні до оригіналу, але, звісно, з деякими відмінностями. Я вирішила їх розбавити також такими, наче золотими металічними вставками. Принаймні, я сподіваюся, що там є натяк на золотий відтінок, який є на комірку, боках, штанях та рукавах кофтинки. Загалом старалась залишити одяг наче простим і практичним, але з дрібними цікавинками. Щодо роду діяльності, я думала спочатку над варіантом в сторону лікаря, що іронічно, враховуючи, що вона навпаки мисливиця за головами в оригіналі. Та й в цілому вирішила зупинитися на цьому варіанті, але приправити це ще стороною досліджень, тож вона могла б бути однією з тих, хто причетний до створення ліків та їх випробовування. Може виникнути питання, а про які дослідження взагалі йде мова? Отож, тепер, трохи повертаючись до мого всесвіту, Психоцвіт, як я вже раніше згадувала, це науково-фантастична історія в альтернативній реальності, де події відбуваються у стінах фармацевтичної компанії «Квітана», яка переживає свої нелегкі часи через низку обставин та подій, які лишають її розвиток в стагнації. А разом з тим посилення небезпеки від хвороби, яка є одним з головних рушієм сюжету, у простонароді той самий психоцвіт, а якщо більш по-науковому – некрофлоз, який в першу чергу діє на психіку людини чи ельфа, руйнуючи його і поступово призводячи до гниття тіла в буквальному його сенсі. Коротше кажучи, штука не прикольна, штука страшна, а джерелом її хвороби є, на перший погляд, невинна квіточка сонва.
Також разом з тим компанія ще й потерпає від впливу корупції зсередини, тож можна сказати, це історія, яка має два основних витки сюжету. Найскладнішим у процесі створення цього образу виявилося те, що насправді аж ніяк не стосується малювання. Розказати, що і чому я так зробила, виявилось куди важче. Однак це також хороший, можна сказати, перший досвід для мене мати можливість розказати і показати, що і як робиться, що і як придумується. Тому дуже дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, ця історія була цікава для вас і створений образ вам сподобався. До зустрічі!
Привіт! У мікрофона Міра, і, по-перше, хочу подякувати KAZHAN за організацію цього челенджу. Дійсно цікаво було взяти участь. А тепер розкажу вам про процес створення дизайну. Як ви вже знаєте, треба було зробити кажан такою, ніби вона була б з вашого власного всесвіту. Першим ділом я, звісно, подивилася на її оригінальний дизайн і сутність. Основна палітра складається з багряних, білих та чорних відтінків, а також вона альбіноска. Я як тільки побачила її ельфійські вушка та факт того, що вона знову ж таки альбіноска, одразу зрозуміла, ким вона була б у моєму всесвіті. У мене є раса, яка є чимось по типу ельфів, називається Іо. Вони, контролюючи потоки світової енергії, можуть контролювати стихії. Ну, якщо коротко, стихійна магія. Серед них є народ Луни, які проживають на горі Діана, на якій круглий рік зима. Особливість цього народу в тому, що вони виглядають як альбіноси, але мають азіатський розріз очей. Оскільки кажан європейська така зовнішність, вирішила, щоб не сильно відходити від обох канонів, зробити напів і то, і осьо. Одяг народу Луни оснований на одязі народів, які мають азіатську зовнішність і живуть в дуже холодних місцевостях. Також мають кольорову гамму з білого, блакитного, жовтого та червоного кольорів. В оригінальному дизайні є багато багряного, тому вирішила замінити в її випадку червоний якраз таки на нього. Також, щоб залишити зв'язок з кажанами, її техніка буде створення крижаних кажанів, які можуть заморозити її опонентів, а далі вона легко з ними покінчить, що я і зобразила на арті. Цей народ живе в горах, а під нею є величезний ліс, який теж завжди вкритий снігом. Їхня спільнота є ізольованою, тому свою гору і цей ліс вони охороняють, і я якраз таки зробила її охоронцем. У народу Луни зазвичай воєнною справою займаються жінки, а чоловіки займаються побутом і оселею. Це, по-перше, через релігійні переконання, а також вони вважають, що жінки більш пластичніші та спритніші через більш малий розмір та постать. Щоб не пускати до себе нежданих гостей, вони використовують щось по типу техніки, яка дозволяє їм бути майже непомітними в снігу. Вони маскуються та очікують в певних областях. Також є мисливці й торгівці, але це менше пасувало кажан. Ось що в мене вийшло. Дякую за увагу!
Так, це я бомбанула з цих шикарніших образів, але зачекайте, в нас ще є оце. Я сподіваюся, вам такий інтерактив зайшов. Залетів у душу. Припав до серця, коротше, сподобався, а я з вами не прощаюсь.